Особливості оподаткування під час дії воєнного стану – така тема зустрічі податківців із представниками бізнес-спільноти та інститутів громадянського суспільства Кіровоградщини. Серед основних тез – чергові зміни, по суті, не впроваджують нових норм, а лише поновлюють режим оподаткування, який діяв до початку війни. Тож серед першого скасовується так звана особлива система оподаткування із застосуванням ставки 2% від доходу. Це стосується як фіз, так і юросіб.
З 1 серпня всі, хто були на єдиному податку 2%, автоматично переходять на ті податки, на яких вони були до застосування ставки 2%. Тобто або це загальна система, або це єдиний податок в залежності від процентного співвідношення.
Також ФОПівці першої та другої груп вже не мають права не сплачувати єдиний податок. Виняток, якщо їх податкова адреса знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованих територіях.
Вони мають право з 1 серпня також не сплачувати єдиний податок, це платники першої та другої групи єдиного податку. До місяця, в якому завершується можливість проведення бойових дій або бойові дії.
Традиційно серед найдискусійніших виявилося питання застосування РРО, тобто касових апаратів. Податківці нагадали, їх використання стало обов'язковим для усіх платників єдиного податку з другої по четверту групи ще й з початку минулого року і не було відмінене через введення режиму обов'язкового стану. Єдине, що до порушників цієї вимоги не застосовувалися штрафні санкції. Утім, карати гривнею почнуть вже із 1 жовтня цього року.
З 1.10.23 року застосування штрафних фінансових санкцій відновлено стосовно всіх суб'єктів господарювання, що здійснюють свою діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг з повним скасуванням відповідальності за порушення, які були вчинені з 1.1.22 по 30.09.23 року.
Учасники зустрічі відзначили повернення до воєнного режиму оподаткування, що наразі відбувається, вкрай необхідне.
Наша держава навіть в умовах війни зберігає свою суб'єктність, свою незалежність. Будь-яка держава справляє податки і намагається жити і фінансувати свої потреби, перш за все, за власний рахунок. І тому не треба розслаблятися і не треба припиняти платити податки. Це треба робити як в мирний, так і в військовий час. І це свідчення того, що ми підтримуємо в такий спосіб державу, і держава України відбудеться.
Організували консультаційний зліт територіальне відділення Асоціації платників податків, власне, податківці області та регіональна торгово-промислова палата, на базі якої і відбулася зустріч.
Багато питань. Я думаю, що практично на всі питання ми надали відповідь. Хочемо, щоб наші всі суб'єкти господарювання були освічені в частині податкового законодавства також. Що ми відкриті до діалогу, З усіма спільнотами, з усіма суб'єктами господарювання. Тому, будь ласка, звертайтеся на гарячі лінії.
Такі зустрічі потрібні бізнесу, щоб бути в курсі податкових змін.
Такі зустрічі, вони приносять безумовну користь як платникам податків, так і службі нашій податковій, яка доводить свою через з нашою допомогою роз'яснювальну роботу до платників податків.
Ініціатори діалогу планують, що схожі формати спілкування практикуватимуть і надалі. Зазначу, зустріч тривала понад 1,5 години. Участь у ній взяли більш як півсотні керівників, бухгалтерів і представників підприємств та інститутів громадянського суспільства.